п'ятнадцять останніх років цінна колекція Чутівського районного краєзнавчого музею розміщувалася в одній із будівель колишнього колгоспу. Однак фінансисти, нові власники приміщення, попросили музей виселитися. Та у час біди знайшлася добра людина, підтримала безкоштовно. Директорка Чутівського професійно-технічного училища номер п'ятдесят п'ять Вікторія Балясна передала для музею п'ять кімнат та фоє одного із навчальних корпусів. Епопея із переїздом затягнулася. А втім, як кажуть, рукописи не горять. І головна місія – знайти дах для безпритульних творів мистецтва – виконана. Облаштувати ж так, щоб глядачам було приємно переглядати експозицію – справа часу, небайдужих людей і грошей.
Висновки спеціалістів колектив не втішили. Будівля колишньої поліклініки, збудованої більше піввіку тому, непридатна для експозиції. Ситуацію врятували б сто тисяч гривень. Та таких грошей катма. Невже втратимо зібране десятиліттями? Ні про що інше директорка музею і подвижник Галина Бафталовська навіть не думала. І тоді пані Вікторія Балясна з колективом знову підставили плече. Лютий дві тисячі п'ятнадцятого. У обшарпаних кабінетах закипіло. Учнівсько-викладацька робоча бригада загула, мов мурашник. Кілька хлопців тоді зізналися, навіть закосити, тобто поваляти дурня, соромно. Друзяки, що з іскорками в очах працюють, так кілька місяців. Теорію засвоювали практично. Погодьтеся, для вчорашніх школярів приклад старших, чітка підказка, найкращий стимул не відсиджуватися і йти в гурті. В народі кажуть, мудрим ніхто не вродився, а навчився. Генератор ідей Вікторія Балясна кинула з необстріляними хлопцями на передову ремонту досвідчених наставників. Майстри Людмила Мирось, Анатолій Токар, Наталія Андрієвська розказували і показували молоді, як набивають руку.
Молодь творила майбутнє, і наскільки було приємно, що навіть е, е, там старші курси там трактористів, дівчата-повара приходили, дивилися, як хлопці-будівельники працюють тут у нас е, в, ну, в музеї. І м, так було приємно, що навіть батьки, от підходить мама Андрія Осадчого і каже: Галина Степанівна, Андрій знаходиться у вас тут у музеї на практиці, можливо, я щось прийду, поможу вам, е, може, треба ж там помити, щось там покрасити.
Так що наскільки було приємно, що всією громадою ми відновлювали роботу районного краєзнавчого музею.
Відрадно, що за п'ятдесят тисяч гривень з районного бюджету у загальну копилку проголосували депутати місцевої ради.
Музей – це пам'ять. Пам'ять наша – це наших дітей, наше покоління цілі будуть знати, як жили, бачили, які експонати, як працювали, виставки, оце все. То я думаю, для району це дуже важливо, тому що щоб пам'ятали, знали, що в районі робилося, робиться і як буде. Це на покоління будується. Тому це важлива дуже справа. Ми залучали і спонсорів, і говорили, і як, подяка велика, дуже велика Чутівському професійному училищу, нашому директору Балясні.
Це дуже важливо для громади, для виховання молоді, для виховання підняття патріотизму, для підняття активності громади. Скажімо так, найбільша тут заслуга однозначно директора музею Бахталовської Галини Степанівни. В неї є віра, бажання.
Аби зібрати гроші на інші роботи, музейники пішли, як кажуть, в люди. Домовлялися, просили. Більшість земляків розуміють, не собі ж в кишені. Тож, хто як можуть, скидаються. Ми раді фарбі, щіточкам, лінолеуму, ґрунтовці, шпатлівці, доброму слову, наголошує директорка музею. І з жахом згадує, а могли ж тулитися на вулиці. Серед перших на клич про допомогу відгукнувся знаний аграрій, заслужений працівник сільського господарства України, керівник агропідприємства «Дружба» Володимир Явдошенко.
Кажу, Микола Володимирович, ми всією громадою розпочинаємо. А він каже, все-все, Галина Степанівна, я бачив е, по телебаченню, передавали репортаж Лтава, і я бачив ваші проблеми музею. Що вам потрібно? Я кажу, вікна. Він каже, я вам дам, я вам благодійно, ну, поставимо вам вісім вікон. Так що це ще й десять, каже, в нагрузку вам десять листів шиферу дам. У вас, мабуть, і дах тече, та тече дах.
Двоє металопластикових дверей – то дарунок сина героя соціалістичної праці Івана Васильовича Ропавки Олександра. Серед благодійників і фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Допомагали фермери, підприємці, агроформування, бізнесмени, колективи музичної школи, районної бібліотеки, газети «Сільські новини», будинку дитячої та юнацької творчості. Коли із запланованим об'ємом впоралися студенти, у кабінети запросили спеціалістів. Загалом встановлено тринадцять металопластикових вікон, ґрати, п'ять металопластикових міжкімнатних дверей, вхідні, відремонтовано дах.
Я дуже вдячна всім, хто е, своєю часточкою свого добра поділився на користь нашого районного краєзнавчого музею, бо ж це е, робота, як то кажуть, для всіх, для людей, для історії, для е, без Минулого немає майбутнього.
Відрадно, що й директора Чутівського професійно-технічного училища номер п'ятдесят п'ять усвідомлює – конспекти, семінари, лекції треба, але й знання історії, життя відомих земляків теж важливо. Взагалі ж Вікторія Балясна для колективу краєзнавчого музею наче добра фея. Навіть дивуюся. Ні, горджуся, що серед нас такі свідомі співвітчизники. Хоча, окрім педагогіки, організації комфортного і, головне, результативного навчання, практики учнів, жінка ще й знана в Україні майстриня оригінальних ляльок. До речі, ще один митець, давній соратник музею, художник Володимир Давидов, оформлює оригінальну експозицію. Завжди відгукується на пропозиції творчо попрацювати у благо громади. От і нині на головному панно намальовано епізоди минулого і сучасного району.
У нас прекрасні діти, але ж їх треба направити в правильне русло, щоб вони знали історію свого минулого, щоб вони виховувалися на добрих, гарних традиціях нашого українського народу. Вот. Так що я дуже вдячна Вікторі Євгенівні, що нам таки дозволила тут бути. І я думаю, що це прекрасний виховний момент.
Колектив музею, зрештою, як і всі причетні до його нового народження, сподіваємося, сюди не заросте стежка. Люди несуть глечики, горщики, вишиванки з бабусиних скринь. Заплановано відкрити зали історії, незалежності України, учасників антитерористичної операції. Відвідувачів гостинно зустрічатиме сільська щедра світлиця. Для інформування делегацій працюватиме конференц-зал. Облаштують і постійно діючу виставку доробків Вікторії Балясної. У фоє діятиме виставка умільців району. Тож, шановні благодійники, меценати, спонсори, небайдужі до власної історії отчого краю. Вашої допомоги чекають ці безмежно закохані у своє дітище районний краєзнавчий музей люди. Сподіваються на фінансову допомогу, бо подальший ремонт та й перевезення експозиції, а це сімнадцять масштабних вітрин, більше тисячі експонатів, операція важка і недешева. Важливо не байдужіти до своєї історії, до безцінних матеріалів, зібраних протягом десятиліть. Музей – це твоя власна маленька біографія. Вчить берегти цінності, стосунки, друзів, побратимів. Переконаний, Чутівський районний краєзнавчий музей стане творчим клубом, родинним, затишним культурно-мистецьким осередком для всієї небайдужої громади.